Коли підприємець з Ізмаїла Євген Гирля вирішив, що йому для розвитку подальшої діяльності необхідний мікрогрант, подав заявку, зайшов в Дію, де швиденько заповнив форму. На співбесіді захистив свій бізнес-план та отримав ухвалу на отримання гранту. Гроші витратив на верстати, які полегшили роботу працівників в олійному цеху.
Перше — це фузоловушка, тобто коли олію видавлюють з залишками, ну, соняшника. Ось. А у нас є фільтр тонкої очистки. Якщо перед ним не, не ставити фільтр грубої очистки, тобто фузоловушку, ось, він дуже швидко забруднюється і його потрібно вичищати. Це така кропітка і трудоємна праця, тому поставили фузоловушку.
Ще один верстат, який підприємство отримало за сумою мікрогранту, це фузодавка для віджиму залишків олії з фузу. Євген порахував, що на придбання обладнання йому вистачить гранту у розмірі двісті двадцять чотири тисячі гривень.
В процесі я вже вирішив е, трішки більш досконале обладнання замовити і е, свої кошти теж доклав, е, тобто десь близько сорок тисяч гривень.
Брат Євгена, який займається вантажоперевезенням, теж отримав мікрогрант на придбання тенту для тягача. Євген продовжив справу батька, який тримав млин. Заснував виробництво з виготовлення цільнозернового борошна різних круп під торговою маркою «Бессарабський край», а також олію з соняшника та паливні брикети з відходів соняшника, які виробляють за допомогою пресів. Євген розповів, що брикети беруть і для твердопаливних котлів, і для буржуйок. Зараз на виробництві працюють чотири співробітника. До речі, Євген створив два додаткових робочих місця на період надання гранту. Повернення державі коштів відбувається шляхом сплати податків та зборів, передусім за працевлаштованих осіб. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.